Благодійний американський фонд Help Heroes of Ukraine надає усю необхідну допомогу як військовим, так і звичайним українцям. За цей час волонтери екіпірували понад п'ятнадцять тисяч захисників та надіслали до України тонни гуманітарної допомоги. Сьогодні від фонду до Кременчуцької міської дитячої лікарні надійшов цінний вантаж – спеціальне приладдя для різних відділень медичного закладу. Це перший вантаж, який прибув до Кременчука, але представники фонду наголошують, що допомога надходитиме і далі.
Від фонду Help Heroes of Ukraine привезли допомогу гуманітарну, хірургічні медичні вироби та інші речі в Кременчуцьку міську дитячу лікарню.
Це початок в Кременчуці по забезпеченню допомоги дітям і не тільки дітям. По проєкту у нас наступна буде лікарня інтенсивного лікування. Те, що ви вже бачите, то вже було два місяці назад, як запущено і вирішено, це мінімум.
Help Heroes of Ukraine утворили українці, які проживають в Америці. Вони докладають максимальних зусиль у допомозі українцям. До Кременчука сьогодні надійшло півтори тонни допомоги.
Фонд Help Heroes of Ukraine – це американський фонд, який забезпечує українців під час війни, допомагає і не стоїть осторонь. Він один із найбільш великих в світі по допомозі Україні. Константин Рубан і я, Дмитро Кавуник, являємося частиною цього фонду і реалізовуємо свої волонтерські бажання. Це здібностями не можна назвати, це бажання надзвичайно ефективно.
Кременчуцька міська дитяча лікарня щоденно допомагає сотням дітлахів одужати. Отримана допомога стане великою підтримкою для працівників медичного закладу. Все приладдя, яке сьогодні передали, розподілять між відділеннями лікарні. Більша частина піде саме до хірургічного, реанімаційного та соматичного відділень.
Наша Кременчуцька лікарня, да, вона ж займається лікуванням дітей не тільки, не тільки міста Кременчука або Кременчуцького району. Ми ще охоплюємо прилеглі райони, а також сусідні областя. Тому е, ця допомога є дуже важлива для нашої лікарні. Ми дякуємо цьому фонду за те, що він надає благодійну допомогу. Чим більше допомоги, тим краще буде для діток нашого міста.
Лікарня дякує волонтерам та фонду Help Heroes of Ukraine за неймовірну підтримку та таку необхідну допомогу.
Насамперед хочеться е, сказати велике дякую, да, слова подяки представникам фонду, фонду Help Heroes of Ukraine. Представники фонду – це наші місцеві е, волонтери, які займаються гуманітарною допомогою. Завдяки цьому фонду ми покращимо лікування наших діток міста Кременчука, Кременчуцького району. Зробимо все, щоб майбутнє наших діточок було здорове.
Завдяки фонду Help Heroes of Ukraine Україна стійко тримається під час війни, та волонтери зазначають, що ця допомога буде актуальна завжди, особливо для категорій населення, які найбільше постраждали від російського нападу.
У нас надзвичайно зараз складні умови, багато переселенців, багато дітей, які приїхали з Донеччини, з Луганщини.
Яких просто немає коштів на їжу. Про лікування вже ніхто не може казати. Ну а завдяки е, фонду Help Heroes of Ukraine е, все, ми все-таки зможемо перебороти всю, всю цю, всі ці негаразди і разом перемогти. Слава Україні!
сто відсотків. Героям слава!
Дар'я Якимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.